Всіх вітаю на каналі СтокМото. На продажу оновлення асортименту з Японії скутер Honda Dio шістдесят вісім. Двигун чотирьохтактний, інжектор, повітряне охолодження п'ятдесят кубів. Рік випуску дві тисячі дев'ятий. Резина також дві тисячі дев'ятого року. Що підтверджує оригінальний пробіг по Японії три сімсот сорок один. Має оригінальне неперешите сидіння, двигун працює без жодних нарікань. Встановлено новий акумулятор. Кому потрібний якісний японський скутер, для замовлення телефонуйте.